Друзі, рада вітати усіх на своєму каналі Мистецтва Петриківського розпису. Ви з Оленою Харітоновою. Сьогодні я вам підготувала петриківський розпис. Ми будемо малювати на чорному тлі. І я підготувала таку, в мене є скетчинг, скетчбук, і ми на... і тут чорні листочки, і ми на ньому будемо малювати. Так, спочатку я е, покажу вам, як нам намалювати, ми сьогодні будемо пташку в квітах малювати, як нам намалювати сам ескіз. Спочатку ми малюємо пташку. Дивіться, її дуже просто. Так ми малюємо такий, як місяць, полумісяць. Це у нас буде тулуб нашої пташки. Тепер ми малюємо крило нашої пташки. Таке у нас буде крильце. І хвостик. Таке одне перо, друге перо. І тут кінчик виглядає третє перо. Так, і буде сидіти, звісно, на гілочці наша. Тут буде наша гілочка, дивіться, вона під пташкою йде. Одна гілочка у нас тут буде. І друга гілочка з квіткою. Тут буде у нас така наша звичайна цибулинка, квітка, і тут ще одна цибулинка. Тобто ми намалювали коло і в колі нашу цибулинку. Я вже неодноразово це показувала. Так, і поз'єднуємо ж, звісно, наші. Так, тут теж така буде щось, такий маленький бутончик. Так, і листячка наше. Формат в мене не дуже великий, розмір десь а п'ять. Так, у пташки у нас буде сидіти тут на квіточці око. І тут, мабуть, я такі намалюю ягідки клює. Може, і тут теж ягідки дам, ще подивимось. Так, в принципі, все, наша композиція готова. Тут два пера.
Все, композицію нашу намалювали. Тепер на іншій стороні я буду малювати фарбами. І так, я беру білий акрил. У мене такої фірми Роса, звичайний білий акрил. Я його вже розвела на палітрі. Ось так, просто розвела з водичкою. Буду е, малювати пташку. Начну я з пташки, мабуть, з хвостика. Спочатку я візьму білячий пензлик, у мене є, ну, це може десь перший номер. Занурюємо його в білу нашу фарбу, і я почну малювати з нашого хвостика. Так, я зараз переверну, ну, як мені зручно, ви можете. Так, в нас тут е, одне перо трішки виглядає, і ми його, ну, такими мазочками просто зробимо простими. Так, тепер е, ми будемо котячий пензлик також використовувати. Так, дивіться, це перо ми робимо з одного, з одного боку такий мазочок, і з іншого боку такий самий мазочок поставимо. Так, і я візьму котячий пензлик. Щоб вам було легше, друзі, можна ще провести таку посередині таку у нас рисочку. І будемо зараз котячий пензлик, я взяла пензлик, і буду витикувати білим. Вся мальованка, мальовка буде у нас білим кольором. Починаю в, е, з краю, ставлю і притискаю. Ставлю, майже перпендикулярно стоїть наша щіточка до поверхні, поставила на п'яточку і притиснула. Поставила і притиснула, щоб у нас такий відбиток виходив. І так ми робимо до кінця. Тепер з іншого боку так само. Поставили, притиснули і до кінця. І у нас таке, бачите, виходить, наче наше перо, начебто і колосок. Ну, ми так малюємо колосок зазвичай. Одно перо готове. Тепер давайте, можна два одразу, друге перо. Так само ми малюємо спочатку білячим пензликом, я знову його взяла. І з цього боку також білячим пензликом.
Так, знов ми занурюємо нашу щіточку у фарбу. Це вже знов я взяла котячий пензлик. І ставимо. Спочатку відбиточки робимо з одного боку. Фарбу постійно потрібно додавати на щіточку. І з іншого боку. Так, хвостик ми поки що зробили. Зараз ми зробимо, давайте, мабуть, тулуб зробимо. Я беру е, куватну паличку і я витикаю тулуб нашої пташки, витикаю. Дивіться, я просто занурюю нашу паличку у нашу фарбу і зараз витикаю все, весь тулуб такими. Просто ми заповнюємо наш вільний простір, там, де в нас повинен бути тулуб наш. Так, в хаотичному порядку. Можна взяти котячий пензлик, можна взяти синтетичний і трошки, ну, підправити, придати форму голови ж трошки, тулуб наш. Зараз я котячим пензликом зроблю дзьобик нашої пташки. Буквально два зернятка. Дивіться, спочатку таке більш довге зернятко і більш менше зернятко ми зробили. Наш тулуб витикаємо, такі зробимо, ну, такі котячим пензликом, начебто він такий пухнастий. Такими зернятками тоненькими, маленькими. Так, і з цього боку трішки. Так, давайте зробимо нашій пташці такий чубчик. Отак, просто котячим пензликом зробили.
Око можемо зробити так, поставимо поки крап-, крапочку таку поставили, і можна ще котячим пензликом так отак от. Зараз ми намалюємо крильце нашій пташці. Так само, як ми робили пір'ячка на хвостику, так же ми зробимо і нашу, наше крильце. Два мазочки, дивіться, ставимо спочатку, е, малюємо білячим пензликом, тим, що ми малювали наш хвостик. І другий мазочок. Так, посередині ми зробимо, щоб нам легше було так, середню лінію. І так само будемо тикати тепер наші колосочок зробимо такий, наше пір'ячка. У нас можна оці проміжки між мазочками, що у нас утворились, можна ще тут котячим пензликом трошечки пройти між ними. Зараз можна взяти синтетичний тоненький пензлик і койде підправити можна трошечки наше крильце. Можна котячим пензликом, неважливо. Так, і намалюємо наші лапки, поки що так намалюємо. Тут ще наша буде е, у нас квітка, і начебто вона на квітці сидить. Як ми робили наші пір'ячка, ми так само ми зробимо і по такому ж принципу наші цибулиночки. Спочатку ми намалюємо одну з одного боку наш мазочок і з іншого боку такий трошки довший мазочок. І давайте одразу із цього боку зробимо.
Так. І всередині ми щас, зараз будемо так само, а, зробимо, як і наш хвостик ми робили. Котячим пензликом ми беремо котячий пензлик і так само. Дивіться, пензлик іноді на кінчики, він так е, роздвоюється, то потрібно його знов на палітрі как би сформувати до гостренького, щоб в одну лінію, і знов ми далі працюємо. Може, теж трошки отут між додати. І з іншого боку так само робимо. Так, а посередині, дивіться, я зроблю також витикування, тільки вже, ну, рівненько, не буду викручувати. Так, поки що ця квітка у нас сохне, ми будемо малювати іншу. Знов беремо білячий пензлик ми і малюємо наші бокові мазочки. Посередині намалюємо нашу допоміжну лінію. Можна її не малювати, ну, мені здається, так буде простіше. Так, і знов так само ми витикуємо, як і в попередньому варіанті, я вам показувала, в попередній квітці. Я взяла котячий пензлик. Зверніть увагу, у мене різні котячі пензлики. От я витикую одним пензликом, довгі лінії роблю іншим пензликом. Коли ви малюєте, вони у вас для різних цілей завжди різні.
Так, давайте наші квітки ми, я їх хочу трошки оздобити. Я зараз, ну, як ми малюємо нашу цибулиночку, такі буду мазочки робити. З двох боків робимо наші мазочки. І одразу в другій квітці зробимо. Я трошки пальцем вимазала, я зараз намалюю здесь, і воно не видно буде. Бачите, намалювала ще там листочок і все нормально. Так, зараз я хочу, давайте з'єднаю наші, намалюю стеблинки, я візьму тоненький синтетичний пензлик, їм буде швидше. І з'єднаю наші стеблинки. Так, тут я хотіла також зробити, зараз зроблю такий пуп'яночок. Я беру знов пензлик білячий і роблю наші мазочки. Ну, а тут давайте трошки протикаємо. Обробимо цей пуп'яночок. Так, листочки. Ну, листочки, я думаю, що ми зробимо простенькі. Дивіться, просто також котячим пензликом. Дивіться, так, одна лінія і друга лінія. І посередині ми також проводимо тоненьку таку лінію, з'єднуємо з нашою стеблинкою. І ось такі посередині робимо мазочки, простенькі, гостренькі. Ну і такі простенькі листочки зробимо.
Тут ще таке. Давайте отут же ж зробимо, ну, я хочу ягідки, ну, начебто наша пташка, ну, клює наші ягідки, там якісь знайшла в саду і клює. Тут хотіла, ну так, зробимо, от, і тут ягідки такі. Ну, я думаю, що тепер нам потрібно ще додати, попроходитись нашого петушіння. Я беру котячий пензлик і вже на свій погляд, на свій розсуд, ну, дивлюсь, де можна додати якісь такі цікаві елементи. Так, зараз я підпишу свою роботу. Я хочу також подя... я поставлю свої ініціали. Я хочу подякувати усіх, хто мене дивиться, хто коментує, хто ставить лайки. Я вдячна вам за ваші вподобайки. Підписуйтесь, хто ще не підписаний на мій канал. Будемо опановувати мистецтво петриківського розпису разом. Зараз я ще, знаєте, хочу такі крапочки, кое-де поставлю такий завершальний, так сказати, етап. Ну, тут, може, трошечки поставлю. За бажанням можете кое-де поставити на, на, на ваш погляд. Наша листівочка завершена. Малюйте, пишіть, як у вас виходить, чи виходить у вас, чи ні, які у вас виникають проблеми і труднощі. Пишіть в коментарях, я буду по можливості відповідати. До зустрічі у наступному відео.